Астрологічні конфігурації, котрі почали впливати з серпня, зараз під час вересня, під час впливу коридору затемнення будуть формувати ще більшу турбулентність, період невизначеності. Люди, котрі відчувають зміни в енергетичному просторі, котрі більш чутливі до тонких енергетичних процесів, можуть відчувати себе ніби на роздоріжжі, відчувати себе так, ніби ви не можете зорієнтуватися, як сліпі котята. В цей період варто не поспішати, не стимулювати внутрішню тривогу намаганням форсувати події. Вони зараз швидше не підуть, вони потребують від вас перегляду вашого життя. І в цей час не слід спиратися на звичну логіку побудови стратегії, на звичну логіку побудови планів. Матриця перебудовується і ще не визначилось, який саме сценарій стане провідним. У цей період важливо залишатися в контакті з собою, відчувати себе, заземлятися і намагатися не поспішати відразу зафіксувати свій вибір, дозволити простору проявити найкращий напрям, який буде найсприятливішим в вашому житті.